Вітаю, друзі! Найважливіше питання, яке ми задаємо собі сьогодні, що буде відбуватись, яка буде ситуація, як вона буде розвиватись у ці вихідні, у різдвяні святкові дні. Спитаємо у мудрого Таро. Сьогодні я обрала святкову колоду «Золоте Таро». Ситуація на даний момент. Які слабкі сторони, що заважає? Які сильні сторони і що допомагає? Як будуть розвиватися події? І підсумок. Ситуація на даний момент. Старший аркан Зірка. Ми перебуваємо у передчутті Різдва. Віримо і думаємо про вічні цінності, мир, кохання, любов і благополуччя. Намагаємось більше емоцій направляти в позитивне, ось як з келиха лється, з кубка лється вода в більше русло, позитивне русло, наповнюючи джерело наших надій і сподівань, що на краще майбутнє, на закінчення війни. Слабкі сторони. Старший аркан і що заважає? Старший аркан – смерть. Надто були великі очікування на швидке закінчення війни, а наразі зневіра і очікування, що ми йдемо в ніч і буде ще темніше. Але подивіться на символіку цієї карти. Смерть скаче до нового сходу сонця, пояснюючи цим, що навіть найтемніша ніч закінчується і настане новий ранок. Мова не йде про закінчення. Карта означає, що з'явиться, щоб з'явилось щось нове, повинно померти старе. Третя наша позиція і третя карта – сильні сторони і що допомагає, перепрошую.
З цієї сторони. Десятка пентаклів. Впевненість у тому, що зможемо захистити наші цінності і усвідомлення наших бажань і мрій. Це наші сильні сторони, і це нас підсилює. Розрахунок на успіх, намагання стабільності, на щастя, захищеності і надійності. Символізм цієї карти, можливо, відблискує щаслива родина і е, діти, родина. Це все нас надзвичайно підсилює і наші мрії на наше щасливе життя. Як будуть розвиватися події? Вісімка пентаклів. Підготовка до наступного етапу. Куємо. Його ретельне планування, досягання мети крок за кроком. Можна перефразувати це так: будуть пектися поки що ще маленькі булочки або хлібини. Дорога з маленьких кроків у бажаному напрямку. Підсумку. Десятка жезлів. Важко, важко, надзвичайно важко. Необхідно вооружитися витримкою і здатністю протриматись. Надто великі ризики. Уявна безвихідь, коли ми час від часу втрачаємо ціль, і оця робота і це, ця дорога вимагає надзусиль. Але перспективи в цієї карти гарні, незважаючи на всі труднощі, і оце, що і ми часом не бачимо нашої мети, але ми до неї дійдемо. Про це віщують карти Таро. Розклад закінчено. Життя в символізмі і образах, наше життя в символізмі і образах карт Таро. Ще раз нагадую, що буду розби-, розбит-, робити різдвяні ворожіння з двадцять п'ятого грудня. Будемо продивлятися тенденції розвитку ситуації уже в загальному на весь двадцять четвертий рік. Долучайтеся, продивляйтеся. Якщо вам подобається моя робота, підписуйтесь, коментуйте, записуйтесь на приватні консультації. Все буде Україна, слава нашим героям і до побачення, до нових розкладів.